Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми з вами розглядали блаженство про милосердних, але я тоді вам наголошував, що це тільки в українському перекладі, принаймні, який ми читаємо, стосується серця, так? А в єврейському було по-іншому представлена ця дійсність. Сьогодні ж ми маємо саме те, що стосується блаженства, де дійсно серце згадується у тексті, який ми розглядаємо. Слухаймо текст.
Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога.
Отже, вислів, який ви почули, <clears throat> чисті серцем, це є однозначно семітський вислів, який наголошує те, що стосується людського серця. Що ми під ним розуміємо? Бачите, оцей вислів щодо серця, він включає певний вимір людини, який стосується внутрішнього світу. І те, що євреї вбачали під серцем, ми можемо сказати, що це є щось подібне до того, що сьогодні вивчає психологія. Адже серце – це є те місце, де євреї бачили як початок народження думок. Серце – це є те, що окреслювало світ емоцій, почуттів. Можна сказати, що під серцем євреї вбачали не що інше, як в цілий внутрішній світ людини. І отже, коли ми говоримо про серце, розуміємо, що, що тут йдеться саме про оцей внутрішній світ. Але ми маємо чисті серцем. І отже, спробуємо спочатку зосередити нашу увагу на тому, що стосується чистоти, так? А тоді Спробуємо заглянути і зрозуміти сам вислів, що виявляє чистоту серця. Отже, звичайно, коли ми читаємо тексти Святого Письма, то наголос на чистоті ставиться надзвичайно сильно. І е, однозначно тут відігравала велику роль вода. Адже чистота, звичайно, розуміється, зовнішня чистота, вона могла отриматися внаслідок омивання. Тому у єврейському народі дуже часто використовувалися різні обряди омивання, очищення людини від отого зовнішнього бруду, а разом з тим воно отримувало оцей жест очищення від внутрішнього бруду. І отже від певних гріхів, які однозначно стосуються отого внутрішнього світу людини. Бачите, коли ми <clears throat> дивимося на цю дійсність, розуміємо, що євреї запроваджували дуже багато різних обрядів щодо чистоти. Ми маємо навіть згадано про певні купелі, де ці обряди здійснювалися в особливий спосіб. Після того, як розкопали е, місцевість, де перебувала так звана кумранська спільнота, там виявили дуже багато різних резервуарів, де євреї збирали воду для отих ритуальних очищень. І вже ми з вами розглядали надзвичайно цікавий жест, який стосувався хрещення Івана. Так? Адже однозначно це хрещення стосувалося покаяння людини. До нього приходили люди для того, щоб він омив їх ззовні водою, але вони розуміли, що відбувалося внутрішнє очищення. І отже, цей жест ми можемо вже десь розуміти як такий, що мав зв'язок із внутрішнім світом і цим внутрішнім очищенням. Бачите, коли ми <clears throat> дивимося на оцей процес очищення внутрішнього, то розуміємо, що він не міг відбуватися без участі Бога і участі людини, яка давала добровільну згоду на те, щоби Бог очистив її.
Бо можна омитися лише водою ззовні, але той, хто насправді очищає наш внутрішній світ, є лише Бог. Спробуємо подивитися, як надзвичайно гарно описано це у п'ятдесятому чи п'ятдесят першому псальмі, залежно від того, яка нумерація є у ваших е, писаннях. Слухайте, як пише у четвертому вірші. «Обмий мене повнотою від вини моєї, очисти мене від гріха мого». В дев'ятому вірші. «Окропи мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і я над сніг буду біліший». І дванадцятий вір. «Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм». Ми немов би маємо описано ту саму дійсність, де псальмопівець просить про очищення, яке йде від Бога, через оце омивання, але ми розуміємо, що доходиться саме до того «серце чисте утворив мені Боже». Бачите, <clears throat> людина, вона розуміється як така, що діє назовні внаслідок того, чим живе всередині. І це євреї чітко усвідомлювали. Коли євангелист Марко нам представляє у сьомому, в сьомій главі свого твору оці слова, які Ісус говорив про чистоту, то він дуже чітко зазначив, що Ісус навчав, що ззовні не занечищує нічого людину. Він каже, що людина осквернюється і занечищується тим, що виходить з людського серця. Слухайте, як він перелічує. Знутра бо серце людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздість. Уся ця погань виходить знутра і осквернює людину. Тим самим євангелист Марко дав дуже чітко зрозуміти, що Ісус навчав, що вся, все це, що осквернює людину, бере свій початок там, у людському серці. Тобто будь-яка дія, яку ми можемо бачити і назвати її як недобра, як зла, вона бере свій початок там, у тому місці, яке ми називаємо серцем.
І отже, Ісус каже: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ми розуміємо також, що там, у тому місці, людина має здатність зустрітися з Богом. Але коли це місце, тобто серце, наповнене різноманітними пристрастями, вона не здатна побачити Бога. Вона тоді живе у тих пристрастях. І отже, блаженні чисті серцем. Тим самим, немов би каже, люди, які просять про те, щоби Бог очистив серце, які докладають своїх зусиль, щоби не впускати у своє серце отих різноманітних нашіптувань спокусника, не дають розвиватися тим думкам, щоби вони вкорінювалися у людському серці і виробляли певні звички у людському житті, такі люди мають перспективу зустрічі з Богом. Бачите, ми можемо чітко розуміти, що <clears throat> коли Ісус прийшов у цей світ і жив разом із людьми, Він багато разів наголошував своїм учням, що Він і Отець є одно. І ми розуміємо, що Він жив особливі стосунки із своїм Отцем, маючи чисте серце. Адже Ісус є той, який постійно бачив і розумів, що Він має чинити, щоби сповнити волю того, хто його послав у цей світ задля відкуплення людського роду. Учні не завжди розуміли, не завжди бачили усієї цієї дійсності. І одного разу, коли він з ними говорив, Филип тоді його спитав: «Покажи нам Отця». І він дуже гарно сказав: «Стільки часу ти, Филипе, зі мною, а не бачиш, що той, хто бачив мене, бачив Отця. Я і Отець одно». І оцей момент є надзвичайно важливий, який вказує на те, що людськими очима побачити дійсність Бога є неможливо. Людина бачить Бога лише очима віри, якщо можна так сказати. І отже, може бачити його очима віри лише тоді, коли дає можливість очистити своє серце. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.
І отже, це є та перспектива, яку Ісус подає своїм учням. Він говорить, що практично це є есхатологічний вимір в кінцевому результаті, де Бог очистить оте серце людське, коли людина прагне цієї чистоти. Тому сьогодні спробуймо задуматися саме над тим, чи прагну я чистоти мого серця. Особливо, коли ми знаходимося у перший тиждень посту, заглянути у свою внутрішність і подивитися над тим, що є всередині мене і що є ззовні. У пості зазвичай ми більший наголос ставимо на молитві, милостині. Але надзвичайно цікавий момент, коли Господь через пророків казав: вони устами промовляють до мене, а серце їх далеко від мене. І отже, чисті серцем в якійсь мірі це є ті, які внутрішнім світом чистоти виявляють оту чистоту назовні. Бо буває так, що ми хочемо ззовні показати себе чистими, а насправді всередині є зовсім інший світ. Тому Господь хоче, щоб ми очистили свій внутрішній світ, а потім Він вже просто проявиться назовні, так, як воно стається. Бачите, деколи людина старається тримати себе в руках, щоби виглядати доброю і святою посеред інших. І Господь тоді дає якесь випробування і кризу. І саме тоді, у таких моментах, починає лізти назовню усе те, що є всередині. Тому не страхаймося таких моментів, але радше берімо їм для, берімо їх для того, щоби пізнати себе краще. Бог дає нам такі випробування, щоб ми пізнавали себе і не жили у самообмані. Він є той, хто здатен нам розказати про нас самих. Адже Святе Письмо називає його серцевідчем. Він є той, який знає наше серце, нашу внутрішність, знає його краще від нас самих, бо Він є нашим Творцем. Він здатен бачити зародження наших думок, емоцій, почуттів і всього того, чим ми живемо.
Тому даваймо можливість йому очищати наше серце. Молімо Його отими словами із псальма: «Серце чисте утворив мені, Боже», а з свого боку робімо зусилля, щоби не дати можливості входити у наше серце отій нечистоті, яка так легко може заполонити і пустити корінь там у ньому. Хай Господь, серцевідець, дає нам пізнавати нас якомога краще, щоб ми, пізнаючи себе, бачили, де ще треба докласти зусиль, щоби впустити Бога у те місце, яке Він тільки може очистити по-справжньому. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.